Яка ціль акції сьогоднішньої?
Він не, не мав права, він
А скажіть, будь ласка, а от я, я тепер поставлю питання всім.
Ціль акції все та же, добитись вже якогось результату.
От ми збиралися, да, у берегу.
Якби вроді все йде потихоньку, в Києві якісь зміни теж передбачаються.
Значить, перед, перед блокадою, перед блокадою, перед блокадою, а, мене і Білецького покликали на зустріч до віце-мера.
В п'ятницю у нас запланована зустріч у Львові, буде, будуть представники дванадцяти областей. На тій зустрічі, я так розумію, ми вже оприділимося конкретніше, як діяти далі, тому що в Верховній Раді, в Комітеті Верховної Ради пообіцяли, що наш, е, наше питання буде виноситись на,
Яка дівчата пояснила, що вам не буде, просто Завтра блокада має бути, вчорашній вечір до мене підходить Прикута, каже, Білецького не буде, і все, він утік. Я не повірив своїм ухам.
на засідання Верховної Ради е, на наступний тиждень, де як мінімум в першому читанні воно б мало бути проголосовано.
Чергово приходимо сюди, Білецький сюди приходить. Ми розвертаємося, виїжджаємо, на відео є. Блокуємо границю, він у той момент побіг куди? На Тису.
Чорновик такий.
І нас всіх обозвав.
Е, один рік,
Самозванцями, верніть історію назад.
двісті євро за це ми маємо сплатити в державу.
Бо була команда нас побити, але в той момент прийшов Вінниць, правильно, Коля?
І можемо пересуватись безперешкодно, скільки нам потрібно.
Ми красиво все улагодили, і ми одійшли, з тим він проколов.
Ну я знову ж повторяю, це чорновик, який, який на сьогоднішній день є.
Потім він запропонував круглий стіл.
Закон пропонується проголосувати тимчасово.
Круглий стіл мав бути у москаля. Москаль покликав нас, він же прийшов.
Аргументують це тим, що вони хочуть побачити, скільки цих людей реально буде, скільки надходжень буде до бюджету, чи воно доцільно, чи недоцільно.
І при москалеві моєму крикнув жопу, туди й перший раз. Вчора, що йому тяжко прийти сюди і повісти, пацани, об'єднаємося, давайте разом, давайте якось нащо тягнути непонятно скільки людей туди.
Значить, повторяю, йдемо в Львів в п'ятницю, будуть збори, представники, і там виробимо вже одну єдину позицію, щоб це не було, що це проблема Ужгорода, чи то Львова, чи там Тячева і так далі.
Розумієте, в чому діло? Я, я перший раз чув, я прийшов туди, в чому діло? Міліція підходить, що будемо робити? Я кажу, в смислі, що генерал, ти там чи не ти?
Там будуть Суми, там буде Вінниця, там буде Хмельницький, Харків, Херсон, Київ, Біла Церква, Львів.
Кажу, ні, а ну тому пішли. І, і ще тут дійшов. Тобто це є неправильно. Якщо у нас є проблема, прийдіть, закрийте очі
Ну, будемо так говорити, пів України як мінімум.
А який буде термін цього тимчасового, як ви кажете, закону?
на всі вчорашні згоди, об'єдналися і робимо. Далі будемо писати.
Рік.
Рік.
Так.
У нас одна проблема.
І протягом якого терміну потрібно буде легалізувати всі автомобілі?
А каже, тепер я на себе одіяло, ну то є неправильно.
Знову ж таки, на усних домовленостях це було сказано, що це буде три місяці
Далі. Тузяк, точно так. От хлопці свідчили тому.
Угу.
для легалізації тих автомобілів.
Саме Тузяка я дернув на, у Львові, правильно?
Тобто, якщо хтось там просрочив по якихось причинах, чи автомобіль поламався, чи захворів, не зміг вивезти цю машину.
І ми йому запропонували, забудьте за все. Сідаємо за один стіл переговорів.
Тобто тримісячний термін був обговорений.
Не треба тягати одіяло на себе.
Для тих автомобілів, що вже є, чи можна буде придбати за цей період нові і точно так їх завести?
Вони хотіли увидіти круглий стіл. Виділи круглий стіл?
Говориться, що на одну особу можна буде завести один автомобіль, яка досягла вісімнадцятирічного віку.
Да. Вони зробили у Львові круглий стіл, де був Горват, усі наші депутати, і ми отримали євро п'ять.
Тобто йде мова про те, що завозити можна буде і далі.
Без нас то зробили.
Ясно. І на коли ви очікуєте прийняття, ну, якщо пройде в першому читанні, є якісь терміни?
А тепер вчорашня ситуація. Один другого хайме, але ми стоїть питання, а якого хера ми смуту не пишемо переговори?
Розумієте, якщо б я був, як мінімум,
Може, вам щось обіцяли, коли воно?
Може, можемо прийти, а ти не пишеш переговори.
обіцяють дуже багато, але, як показує практика, за двадцять п'ять років незалежності України у нас крім обіцянок нічого не виконується.
Чого? От вчорашня ситуація.
Тобто дуже мало реально обіцянок втілюється в життя.
А що змінилося з того часу, як от ви вже розблокували кордони, вам пообіцяли і
Правильно, що було, то було, забули. Низька є проблема. Далі.
Ну,
цей законопроект?
Так відкрийте всі очі кругом.
змінилося що, як мінімум був останній комітет, на ньому були обговорені питання, що як це має бути вирішено, чому це має бути вирішено, що для того треба зробити, щоб воно було зроблено.
Мене прикордонники обловили на війну. Що, секрет, що заїжджаєте на К П П Тиса, вас там заганяють на, Слова... на Мадяри.
А на місці?
Мадяр лише чує слово пересічник.
Тут саме, от...
На місці я наскільки чую, що все ускладнилося, людям набагато тяжче зробити цей круг, тому що прикордонники Поставили перегородку, тобто не випускають на малий круг, як було то раніше.
Закриває тесто, на машину польські номера приховав сюди я. Так спершу першого штрафували, бо, бо в нього не є Д С Качку на польську. Машину потім вчора забрали чи ні? Чи то неправда? На Словакії що робить?
Не знаю, законно то чи незаконно, я в це питання не вникав. У мене зараз питання номер один – добити це у Верховній Раді, щоб, щоб люди в кінці кінців змогли користуватися своїм майном безперешкодно і без проблем.
Що говорить? Даниленко, Даниленко фамілія, Мовчан. Іде на того діла, він якраз того не буде.
І зараз всі так само їздять на пересічку кожні п'ять днів.
Я не можу сказати, чи всі, але я, як по інформації з інтернету, багато людей їздить, тому що черги знову збільшились, по п'ять-сім годин стоять люди.
А Москаль що? Москаль що зробив, що може? Москаль вже перескочив через себе. Через себе він перескочив, люди добрі.
Ну, знову ж таки, це вибір людей.
Якими, коли Назаренко дає команду?
А можете ще, будь ласка, прокоментувати вчорашню ситуацію, що сталося на кордоні, ви, напевно, знаєте.
А ну верніть історію назад. Я серед літа, от хто помнить подачу.
Інформація про вчорашню ситуацію у мене лише з інтернету.
В середині літа десь я забув, я забув дату.
Сам я там не був учасником.
Я в Березному сиджу. Дзвонить мені
Не був тому, що почув, хто там закликав людей до цього.
начальник О В Д. Що ти опять блокуєш? Кажу, в смислі, ми вдома спимо.
Цю людину я взагалі не сприймаю всерйоз, тому що вона не, як сказати, говорить одне, робить друге, простими словами, тому і не, і не можу більш нічого сказати, що там було, як там було.
Сідав у машину, приходжу на К П П. Виходить начальник Чопського прикордонного загону. А я вижу кров. І каже, все, я вже доклав, не блокуйте.
Когось чув, там покрутили чи хотіли покрутити, погрози, одне інше, але мене це не цікавить.
Кажу, а що ти зробив? Назаренко дав команду всіх відправляти на Словакію. То же саме, що тепер.
У нас зараз питання набагато, я, я рахую, в серйознішому руслі вирішується.
Помнимо? Так, де, де, прямо на К П П машини стикнулися коло.
Приєднались депутати Верховної Ради, йшла мова з
Ну, то чия то подача? Нам то треба розуміти.
керівництвом влади нашої, керівником Кабінету міністрів, який також пообіцяв, що питання буде вирішено.
Тепер те же саме. Ротацію вони зробили. Вони прислали сюди львовське.
А от ті люди, які, наприклад, не могли поїхати на пересічку, тому що кордони були перекриті, або теж ініціативна група ваша, що з
Вся вже як львовське. Тепер є дві застави прикордонні. То Мукачівська і Чопська.
Це не, це,
цими людьми
На
це не так, як
зараз?
Мукачівську все спокійно, вони щупають Ужгород.
ви говорите, тому що кордон був пере, не був перекритий повністю.
Де двіжуха? В Березному двіжуха, і не є.
Всі, хто приїжджав, постояв там двадцять-тридцять хвилин, спокійно проїжджав.
Де двіжуха на Тисі?
І це
Вони там прощупують, але роблять.
Але я маю на увазі саме про пересічку. Тобто ви робили в цей час власні
Вони щупають Ужгород, як ми погодимо.
я не робив.
пересічки чи не робили?
Я лічно не робив, і ті хлопці, які там були, теж не
І далі ж?
Але поки йдуть переговори в Києві, поки непонятно.
робили ті пересічки. А далі будемо бачити. Допустимо, у мене автомобіль зламався, хтось може захворів і так далі, чому не зробив.
Ну як можемо щось робити?
Там варіантів. Нас же держава заставляє це робити, шукати входи-виходи, замість того, щоб це все узаконити і всім, щоб було добре.
Я не, я не ходжу. Я принципово не ходжу.
Ясно. Дякую вам дуже гарно.